Одне з найепічніших відео містера Біста. Потяг проти ями, величезної ями. Саме таке відео сьогодні дивимось, перекладаємо та озвучимо українською мовою. Нагадую, мене звати Ден, це студія «Звукukutocku», без зайвих розмов починаємо.
Переклали та озвучили звук у куточку.
Я купив цей потяг, і зараз він на повній швидкості несеться до тієї гігантської ями. Ми розіб'ємо купу машин, підірвемо тонну вибухівки і навіть встановимо 10 реактивних двигунів на автомобіль, щоб показати вам найбожевільніші експерименти у світі. А почнемо з того, що наповнимо будинок сотнею тисяч феєрверків. Не намагайтеся повторити це вдома. В цьому експерименті кожен з хлопців сховає в будинку манекен, щоб перевірити, чи можливо там вижити.
Вода та вогонь — це різне. Мій манекен виживе. Мій в холодильнику.
Заходьте, давайте підірвемо цей дім. Гей, будьте обережні, якщо випадково натиснути на одиницю, то він підірветься.
О боже мій!
Так, де твій манекен?
У ванній? В холодильнику.
Під стиралкою.
Тарік?
Біля входу.
О, дійсно він там сидить.
Це буде найкрутіше видовище, яке ви коли-небудь бачили!
Так!
5, 4, 3, 2, 1.
4, 3. Зараз як бахне!
Що трапилось з будинком?
Я його більше не бачу.
О, вау! Уху! Як стрьомно!
О, боже мій!
Будинок палав всю ніч, доки не вигоріло все. Навіть наші манекени. Наступний експеримент. Ми влаштуємо перетягування канату між цим реальним танком та двома шкільними автобусами. Програвши, впаде в яму.
Танк не може програти. Ми, ймовірно, програємо.
Ні, ми не програємо.
Зрозуміло, що всередині не буде людей, бо вони загинуть, впавши в яму. Так що танк керується за допомогою пульту. Це якось неправильно. 3, 2, 1. Пігнали!
Так! В мене газ на максимум.
Вам кінець!
Ні! О, ми програли.
Автобусам кінець!
О, мій Бог!
Боже мій, вони зараз впадуть!
Вау! О!
Ох!
Боже мій!
Ви чуєте, як сигналять автобуси?
Це гудки спрацювали.
Ми дослідимо дно ями, щоб подивитися автобуси.
О, Боже!
О, ні, не дивись вниз, це жах! Досить рухатися.
Я не рухаюсь!
О, ми в ямі. Боже мій, ти подивись! Чому автобус вирішив, що зможе подолати танк?
<laughs> Не думаю, що це так.
Пізніше в цьому відео потяг зійде з рейок і впаде Сюди. Але перш ніж ми це зробимо, це 50 тисяч доларів, обкладені тисячами фунтів тротилу. А це Уилл.
Як справи, хлопці?
Бачиш ящик в полі?
Ага. От дідька.
Це приблизно 1% від тієї вибухівки, яка оточує сейф.
Ха-ха. А ми тут в безпеці?
Так, це окей. Ось моя кредитка. Витрать скільки завгодно, щоб захистити ці 50 тисяч. Використовуй для захисту грошей все, що завгодно. Дерево, цеглу або навіть сталь. Ти отримуєш все, що залишиться від цих 50 тисяч після вибуху тротилу.
Чудово, зароблю 50 кусків.
Не думаю, що в нього є шанс. Спочатку Віл придбав 12 контейнерів та наповнив їх 9 тоннами води.
Я дуже хвилююсь, що вибухівку Джима це не зупинить.
І правильно робить, бо цього навіть і близько не вистачить, щоб зупинити тротил. А ми поки готувалися до іншого експерименту. В попередньому відео ми встановили реактивний двигун на автівку, і вона пролетіла через 8 автобусів. Тепер у нас 10 двигунів. Подивимося, чи пролетить вона в 10 разів більше. До речі, якщо це відео про потяг набере 1000 лайків, ми перекладемо відео про цей автомобіль. Тому лайкайте. Коли вона вилетить з рампи, я думаю, вона пролетить через всі автобуси в ліс.
Я думав, вона влетить в перший автобус.
Припущення у всіх різні. Зараз він підключений до автівки, тому бачить те, що бачить машина. Кріс!
Гей! А, нам відійти?
Так, запускаємо реактивну тачку.
Окей.
3, 2, 1! Запускайте реактивну машину! Вона їде прямо на нас.
Я втратив сигнал.
Може, нам звалити?
Я її вирівняв.
О, боже мій! Так, якого біса?
Гоу, зачекай, ми зламали рампу.
О, думаю, це успіх.
Так, машина з легкістю перелетіла 12 автобусів та залишила яму на дорозі. Мені подобається, як цей блок двигуна просто лежить тут.
Ага, він ще димиться. О, з нього щось тече.
Вау! Ще й димить.
І ось ми знову біля гігантської ями. Якщо стрибнути туди та впасти на 1000 надувних шарів, чи загинеш ти?
Хотів би я знати.
Нолан, лови!
Що ловити, що ми робимо?
Бувай! Оу! Оу.
Ти близько не попав!
На щастя, в нас є ще манекени. Чи виживе він?
Бережись, бережись, бережись! О! Воу!
Гоу, влучив!
Джиммі, що якщо ми кинемо туди машину?
Я думаю, ви знаєте, що трапиться. Працювало!
Зрозуміло, що манекен не вижив. Йдемо далі. Тим часом Уилл відчайдушно намагається захистити свої 50 тисяч. Чесно кажучи, він віднісся до цього серйозніше, ніж я думав.
За останні 4 дні я найняв декілька професіоналів, і ми побудували стіну з шлакоблоків, наповнили її матрасами та приступили до другої стіни зі шлакоблоків.
Ти перевершив всі мої очікування. В мене пропозиція. Якщо дозволиш подвоїти об'єм тротилу, я подвою гроші.
Отже, 100 штук та вдвічі більше тротилу.
Так, але якщо все підірветься, то нічого не отримаєш.
Погоджуйся, погоджуйся.
Окей.
По руках, крихітко, по руках.
А поки він продовжив працювати, ми з хлопцями пішли у боулінг. А шари для боулінгу ось ці машини.
Я готовий побачити руйнування.
Подивимося, чи виб'ю я страйк. Страйк з першої спроби.
Ага, вона не рухається прямо.
О, треба тікати. Треба тікати, треба тікати, тікати.
Ага, бережись!
А, в поле, в поле, прям туди, вона розвертається.
Нам всім хана!
О боже.
Машина хоче нас вбити! <laughs> Вона повертається!
Дубль 2. О, це ідеальний страйк. Ось так.
Вау! Я люблю, коли машини врізаються.
Якщо вам цікаво, то перша машина все ще їздить колом.
3, 2, 1.
Тікаємо, тікаємо.
Оу.
<laughs> Ми майже не загинули.
Я покажу вам, як дуже легко вибити стелу.
Окей.
І це поки що найгірший кидок.
Це поки що найкращий кидок! Круто було!
Оскільки я подвоїв гроші Вила та об'єм тротилу, він побудував круту фортецю із 9 тонн води. Матрасів, шлакоблочної стіни, ще матрасів, другої шлакоблочної стіни, ще 14 тонн води і нарешті обклав все це стіною з землі.
Насправді, в мене є ще одна стіна, про яку Джиммі не знає. Джиммі ніколи мені цього не пробачить.
Що?
Гей, Джиммі!
Як я можу підірвати Feastables?
В цьому і суть!
Об'єм тротилу подвоєно, тому настав час перевірити бункер Вила на міцність. Я також покликав номер 40 із відео з року до щоб він допоміг нам все це підірвати. Ти відповідаєш за кнопку, поки нічого не тисни. О боже!
Ха-ха-ха!
Момент істини! Коли будеш готовий, тисни на кнопку. Я нервую.
Вау! Боже мій!
О мій Бог! О, грошам точно кінець.
О мій Бог!
Бро, ти подивись на дивну хмару!
Я взагалі нічого не бачу. Все в порядку?
Зачекайте, здається, з неба падають гроші.
Ні! 7 днів роботи тільки що пішли прахом. Я не знаю, чи переживу я це. Треба перевірити, що з моїми грошима.
Чому ми біжимо?
Я біжу, тому що він біжить.
О боже мій! Тут стільки пачок!
Ми перерахували гроші і більше 95 тисяч доларів пережили вибух.
Я виграв 95 тисяч!
Вітаю з 95 тисячами! Ходімо подивимося, що буде, якщо загнати потяг прямо в яму!
Так!
І ось момент, на який ми всі чекали.
Йо!
Потяг на повній швидкості помчиться по рейках в цю гігантську яму. Були в цьому потязі, де ви сіли?
Я поставив його в кабіну. Це по статистиці найбезпечніше місце в потязі.
Ну добре, ти впораєшся.
Так, а ми сядемо прямо попереду. Нікуди ти не дінешся. А у плитки Feastables квитки в перший ряд. Досить їсти Hershey's. Їжте Feastables. Feastables, звичайно. Шоколадки містера Біста Feastables. Якщо хочете таку шоколадку виграти, скуштувати її, спробувати, переходьте за посиланням в описі або закріпленому коментарі в наш телеграм-канал. І ми розігруємо шоколадки Feastables, а також комікси. Тому не прогадайте, якщо підпишетесь на наш телеграм-канал. Ми чекали цього моменту все життя. Це буде епічно. Нолан, запускай потяг!
Потяг в дорозі!
Зробимо це!
О боже, він їде!
О мій Бог! Зараз впаде!
О, боже мій! Воу, це так! Схоже, це було найкрутіше видовище, яке я коли-небудь бачив.
Ага, ви що, жартуєте?
Так, мій манекен не вижив. Потяг проти ями, яма перемогла. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Давайте закінчимо його вибухом. Воу, ну що, друзі, дуже прикольний відос. Куча вибухів, дуже динамічне відео. Рідко таке буває у містера Біста, якісь вони в нього бувають розтягнуті, а це прям динамічне відео, мені дуже сподобалось. Якщо вам сподобалось, то пишіть в коментарях, що саме. І не забувайте поставити 1000 лайків для того, щоб ми озвучили новий відос про реактивний автомобіль. Ну а я кажу вам до зустрічі!